Доброго дня! Це програма «Знакові постаті», медійний досвід та реальні історії в особистостях. В студії працює Ольга Перехрест. Наш гість – журналіст, ведучий громадського телебачення. Раніше його знали як медіакілера епохи Ющенка, а тепер завдяки гострому та провокативному стилю ведення політичних інтерв'ю. Роман Скрипін. Доброго дня, Романе.
<laughs> Привіт. Медіакілер епохи Ющенка. Це ви не читали це в інтернеті, там?
Ну, було ж? Я читала телекритику.
Це не в телекритиці, це написав, як же його звати? Ні. Медіакілер епохи Ющенка написав Віталік Моргалік. Це Моргалік написав, Моргалік. Ну, неважливо. Ну, так.
Громадському пощастило стартувати майже водночас з Євромайданом і таким чином набрати собі чималу аудиторію. І ви маєте вже плани, що ви будете робити, коли революція закінчиться?
Не пощастило, так сталося. Це збіг обставин. От, ну як пощастило? Ну так складається життя. От вам пощастило народитися, так? Виходить. Чи на все воля Божа? Що в цьому випадку говорити? Не пощастило. Ну так просто так сталося, що в цей момент. А плани ми мали не на революцію, а на просто просте життя. Тому, звичайно, ми знаємо, що ми будемо робити після того, як минуть оці всі події, які я в революцію, звичайно, не наважився б називати, аж до їх завершення.
А громадське буде продовжувати вести ефіри цілодобово, чи це буде якась нормована сітка програм від якоїсь години до якоїсь?
Ну, що значить цілодобово? Ми цілодобово в режимі чергування перебуваємо і будемо перебувати в будь-якому випадку, тому що ви не можете передбачити, що може статися. Ми ж не можемо передбачити пожежі, катастрофи, якісь успіхи або неуспіхи олімпійських збірних або просто спортивних збірних, правильно? Тобто життя непередбачуване, воно не ділиться на було і стало. От. І тому режим чергування – це абсолютно нормально для каналу, який хоче бути першим у плані оперативності. Сітка, про яку ви сказали, я не переконаний, що вона буде складена найближчим часом, тому що для того, щоб її скласти, треба мати достатню кількість програмного продукту, тому буде сталою схема, коли виходять три інформаційні блоки з 10 до 12 години, з 15 до 17 і з 19 до 22. А все решта заповнення ефіру, там плани є досить великі. Там з'явиться музика, між іншим. Ніхто не очікує, але там буде музика. На громадському буде музика, на громадському буде кіно, на громадському будуть дитячі програми, будуть програми про здоров'я, будуть програми історичні.
Власне, зараз опрацьовує свій формат в режимі прямого ефіру Наталя Гуменюк. Це міжнародна інформація, яка вона скомпільована, зібрана, це різні думки з усього світу. Має свої ідеї Данило Яневський. І їх багато. Хоче на громадському бути Ольга Герасим'юк, але ми з нею не провели ту розмову ще колективом, тому що рішення у нас ухвалюється колегіально. Має свій проект вже громадське док Богдан Кутєпов. Є плани на музичну програму. Не на музику, а на музичну програму у Андрія Сачука і Романа Вінтоніва. Ну, Вінтонів, це ви знаєте, та продюсер Майкла Щура. Тому, окрім Щура, на громадському буде музична програма, я так розумію. В принципі, там обмежень ніяких немає. Там обмеження, напевно, лише фінансове, тому що кожна програма тягне за собою бюджет певний витратний. А тих коштів, які ми на сьогоднішній день акумулювали, на все не вистачає. Тому треба думати, де брати кошти. От, власне, десь так. А сітку прямо, от, що це виходить тоді, а ось тоді, і ось це. Якщо буде певна кількість програм, то сітка буде складена, але знов-таки як похідна. Тобто ми не будуємо канал за класичними лекалами, що у нас є сітка, а потім ми намагаємося її наповнити. Ми ж не несемо зобов'язань перед Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. Там це регламентовано, що має бути ось це і це в певний час, проміжок часу, заповнений ефір. У нас немає реклами, ми не мусимо на неї виходити, перериватися на рекламу.
І ви не збираєтесь вводити рекламу в себе на громадському?
Розумієте, в інтернет-телебаченні рекламу можна по-різному подавати. Це ми звикли, що на телевізорі ми вмикаємо і 12 хвилин чекаємо. Реклама може бути контекстною, реклама може бути у вікні поруч в вигляді банера, може бути product placement тощо, для того, щоб не напружувати глядача на перегляд роликів. Роликами в інтернеті ви нікого не утримуєте біля екрану, це 100%, тому що глядач, на відміну від телевізора, або виключає, потім дивиться без реклами, без перемотки. Так? Це на телевізорі він не має вибору, він сидить і чекає так 12 хвилин. А тут є вибір, тут ви не можете нав'язати в такий спосіб. Тому, звичайно, ми будемо комерціалізуватися в плані того, щоб встати на ноги і не просити коштів постійно у глядачів. Для того, щоб це був сталий проект, це називається, в принципі, ендаумент, коли ви маєте певний бюджет для забезпечення проекту або виходу на рентабельність, самодостатність.
Угу. Якщо ми вже заговорили про фінансування, ну от
Ось, ми багато що, ми про сітку тільки що говорили, а це я згадав про фінансування.
Ну, ви зачепили тему фінансування.
Сітка може бути складена, але як похідна. Для того, щоб цей продукт можна було, скажімо, якщо у нас, точніше, буде можливість, то коли складена сітка, можна спокійно тоді ставити це на супутник або до кабельного оператора звертатися, і він буде це сприймати як класичний телеканал з зрозумілою сіткою для глядача. Але наш глядач в інтернеті, він у нас не є пасивний, який сидить і сприймає, власне, телеканал як класичний телеканал. Ми постійно комунікуємо через коменти на YouTube, через включення на Skype, власне, через телефонні дзвінки. Так що тут набагато все ширше і красивіше, ніж на класичному телебаченні. А тепер про фінанси.
Ну, ви зачепили тему фінансів і ваших глядачів. Ну, фінансова підтримка глядачів зараз вимірюється сумою десь мільйон гривень і десь мільйон гривень, наскільки відомо, через спільний кошт ви зібрали. А чи вистачить,
Це ми зібрали тільки через спільнокошт мільйон і вже 20 там з гаком тисяч.
наскільки вистачить цих грошей і які ще є джерела фінансування громадського?
Грошей для чого вистачить? Давайте
На роботу каналу, на роботу та розвиток каналу.
на роботу та розвиток. Мільйона гривень на роботу вистачить на 3 місяці.
Які ще є джерела фінансування громадського?
Добровільна безповоротна фінансова допомога на поточний рахунок. Там більше, ніж на спільнокошті зібрано.
Тобто це безпосереднє фінансування від глядачів.
Ну, спільнокошт – це просто була акція певна.
Угу.
А гроші ми збираємо постійно на поточний рахунок, і це не акція, це постійний процес. От я зараз з вами говорю, не знаю, якщо я телефон дістану, якщо він почне там блимати, то значить гроші прийшли на рахунок, ну тобто смс. І це воно постійно відбувається там. Ну, час від часу там буває, що кілька, ну, там після обробки кілька десятків смс-ок приходить. І тоді, ну от останнє, я вам можу сказати скільки. Тобто це не є проблема. Всі так дивуються, особливо іноземні журналісти, коли їм так говориш. Ну, от остання добровільна допомога 2000 гривень. І зараз баланс 1 068 038 гривень 34 копійки.
А можна чекати, наприклад, ну, цієї прозорості фінансової, наприклад, на сайті громадського, щоб було можна відслідковувати, ну, скільки грошей приходить і куди вони йдуть, наприклад.
Ну, те, що у нас сайт в тому стані, в якому він є, не треба сприймати як кінцевий, зараз розробляється новий, і, власне, там буде розділ, по якому видно, скільки коштів приходить і скільки йде. Ну, це називається фінансова звітність, вона у нас передбачена статутом громадської організації раз на квартал робити фінансовий звіт. Ми зробили наприкінці минулого року, і ну, перший квартал цього року мине, і буде фінансовий звіт, скільки грошей прийшло, куди вони пішли. Тобто це, ну, це наш обов'язок показувати прозорість руху фінансів. Це ж не наші гроші, не мої і не моїх колег. Це гроші громади. Громада вирішила, що вона готова фінансувати громадське, власне, і ми залежимо від цієї громади. Ну, не від забаганок мається на увазі, тому що там, уявляєте, ну, на спільнокошти допомогло 3000 людей. Спробуйте врахувати думку 3000 людей одночасно.
Ну так, це вкрай важко, але ж воно фінансує.
Ну, вона різна буде, правильно, абсолютно різна. Там ясно, що вона поділиться. Там за певними критеріями, то там буде кілька секторів. Тут я не можу вам зараз сказати, скільки людей підтримало громадське на поточний момент, але я маю на увазі в кількісному, тому що спільнокошт рахував, простіше рахував, а тут треба дивитися виписки за місяці. Точно не скажу, скільки зараз, але теж врахувати думку всіх не можна. Тому ми будемо робити те, що викликає довіру глядача. Це найважливіший критерій. Тому що як тільки довіра скінчиться, фінансування скінчиться, треба розуміти.
Угу.
Тобто глядач в своїй масі тоді проголосує відсутністю фінансування. Скажете, слухайте, це не та річ, яку я хотів бачити. Це все. Тут дуже просто.
А часто бувають звернення від глядачів, що ось ви там, нам не подобається, що ви робите, припиняйте це робити, і інакше ми припинимо вам платити гроші.
Та ви почитайте Фейсбук. Там пости на Фейсбуці почитайте, ви зрозумієте, що там дуже багато думок, причому вони вирізняються своєю категоричністю. Часто дуже.
Ви якось реагуєте на такі записи, відповідаєте щось?
Всім відписувати, це я буду сидіти зранку до ночі і відписувати, або хтось один. Цілий день буде людина сидіти відповідати на повідомлення. На всі відповісти неможливо. Я намагаюся відповідати на ті, які до мене особисто на Фейсбуці пишуть. Від громадської я не відповідаю, за це відповідають інші люди. Але ясно, що зворотний зв'язок є. Ну, сьогодні дзвонила глядачка, я у вас тут сидів, обідав, і вона дзвонить і каже, а ви будете, ви в телевізорі є? Я кажу, у нас немає в телевізорі. Вона каже, я літня жінка, там показував ЗІК, а тепер не показую, як я можу дивитися? Я їй пояснюю, що в інтернеті. Вона каже, інтернет слабенький. Я кажу, може і комп'ютер? Каже, і комп'ютер слабенький. І телевізор не смарт? Ні, не смарт. Значить, вона не може вибрати цю опцію подивитися через інтернет. Старенький в неї, знаєте, що такий ламповий, чи який там, з трубкою.
Ну, я розумію.
Ну от але ця аудиторія, як виявилося, вона теж наша. Як достукатися до глядача найвіддаленіше, ну це, напевно, наша задача на найближчий рік, для того, щоб це було передбачено нашою стратегією достукатися у всі можливі способи до глядача.
Ну,
Тому ми будемо намагатися це зробити і реагувати, звичайно, на всі зауваження неможливо, але на більшість зреагувати, принаймні роботою в ефірі можна.
от за останній час, ну, крім вашого громадського ТБ, було створено низка схожих чимось проєктів. Це «Спільне бачення», «Еспресо ТВ», ну, навіть канал 112, ну, подібний до вас за форматом. А чи ви конкуруєте якось з аудиторією?
Ну, ти просто 12 ви віруюча людина.
Це насправді не стосується мого питання.
Ну то хрестіться, ви що? Не можна. Ви порівнюєте непорівнювані речі. 112 канал – це канал, який створений як комерційний. В нього немає такої місії, як у громадського.
Спільне бачення та Еспресо ТВ позиціонуються теж як громадське мовлення.
Еспресо ТВ належить Миколі Княжицькому, це комерційний канал суто, це не громадське телебачення.
Ну, вони форматом схожі на вас.
Форматом? Який формат?
Ну, вони також виходять в інтернеті, вони також мають...
Еспресо ТВ виходить на супутник, а 112 і в ефірі, і на супутник, і в кабельних мережах. Інтернет для них – це побічний продукт, а для нас це основний канал для поширення. А спільне бачення, ну, назвіть мені їхній якийсь інший продукт, окрім трансляції з Майдану.
Ну, можливо, вони будуть теж міняти якесь...
Можливо, я не знаю.
Будуть мінятися.
Можна порівнювати спільне бачення, дійсно, там, які проекти назвалися громадським телебаченням. Але це непроста історія, і ми, в принципі, ні з ким не конкуруємо. Ну, ні Еспресо ТВ, ні 112, ні спільне бачення для нас не є конкурентами. У нас зовсім інша місія. У нас місія не конкурувати на ринку, а встановлювати правила на ньому. Розумієте, і тут велика різниця між нами. 112 він працює в тому медійному полі, яке є, намагаючись, і тут можна сміливо говорити, намагаючись відпрацьовувати ті кошти, на які на них виділені. Вони самі створюють події, потім їх висвітлюють. Причому ці події зазвичай контроверсійні до того, що відбувається на Майдані. А Еспресо ТВ – це канал партійний, якщо хочете. Це Микола Княжицький належить на сьогоднішній день до партії «Батьківщина», депутат він від неї. То, власне, вони і висвітлюють так, як сцену Майдану, Майдан. Якісь програми. Я не дивлюся, я не глядач Еспресо ТВ, я нічого не можу сказати. Просто я знаю, що там працюють деякі люди, яких я знаю давно. Але no comments. А спільне бачення, ми беремо їх, між іншим, стріми, ставимо в свій ефір. Так само, як будь-які інші стріми, там Віче Київ або будь-хто, якщо це людина, ну, ми бачимо, що стрім цікавий, він же відкритий в доступі, то ми його використовуємо. В цьому функція громадського. Творити його за допомогою громади в тому числі.
Я зрозуміла, дякую. А ваші відомі ефіри з Чечетовим і Олійником, ну, прославили вас серед користувачів українського інтернету, але водночас спричинили цілу хвилю дискусій щодо припустимості подібної поведінки в ефірі. Ви взагалі переймаєтесь думкою ваших співрозмовників після того, як вони виходять з студії?
Після того, як вони виходять із студії, звісно, я цією думкою не переймаюся, з чим вони виходять і як вони виходять. Вони просто виходять і йдуть собі. Далі робити.
Тобто обговорення, ну, і з ними, зокрема.
З ними? Ні, з ними ніякого обговорення ніколи не відбувається. Тому що вони
Ну, я маю на увазі обговорення, ну, їхнє ставлення, типу, до вашої поведінки, наприклад, в ефірі.
все.
Чи ви не думали про те, що саме Олійник на вас образиться або буде говорити, що Скрипін – це не професійний журналіст і нема чого ходити до нього на ефір?
Так сказати, що не професійний журналіст може не тільки Олійник, а будь-хто.
Для цього не треба якихось підстав, це оціночне судження. І я можу сказати, як громадянин України, а не журналіст, даючи своє оціночне судження, що Олійник не є професійний політик, а просто покидьок. Це не журналіст був, це Роман Скрипін, громадянин України.
А взагалі ви самі добираєте собі гостей, самі запрошуєте там цих політиків конкретних, чи їх делегує партія регіонів до вас?
Ну, партія регіонів, вона зазвичай, ну і будь-яка партія, вони делегують зазвичай. Але після тих подій, які ви згадали, Чечетов, а що Чечетов? Там є якісь, ну, у вас якісь питання, зауваження, що?
Ні, просто ці ефіри, ну, вони спричинили дискусії щодо там доречності, щодо того, там, чи можна там тролити політиків, чи можна їм висловлювати.
В який я спосіб, чекайте, в який я спосіб тролив Чечетова? Йому ставилося просте питання. Правильно?
Правильно.
Ну, правильно. Коли ви питаєш, там, чи було там за часів, скажімо, президентства Ющенка розігнано в подібний спосіб мітинг партії регіонів. Ну, жодного разу такого не було прецеденту. І дискутувати тут, що він говорить, що ті спровокували, і вони ж винні самі. Ну, давайте ще раз відео подивимося. Це не є правдою. Тобто я не бачу там проблеми в ефірі з Чечетом, ну, а з Олійником, ну, я йому продемонстрував свою частину тіла, причому не інтимну. А це моя кінцівка. Якщо вона нормальна ж в мене, чи як? Чи вони викликають у вас якісь питання?
Та ні, жодних.
У мене 20 пальців, як і у вас. І це було зроблено в той спосіб, який було зроблено. Це дискусія, правильно. Тому що я можу і зараз вам сказати, що в мене є палець, ви бачите ось.
Ну.
Ви боїтеся на нього подивитися. Ну я...
Ні, я можу подивитись, в мене вони теж є.
Так, ну бачите, ви мені теж можете показати, що у вас є палець. Тобто це є дискусія, але річ в іншому, обставини, за яких це було. Правильно? Тобто це було після голосування законів 16 січня. А депутати теж піднімали кінцівки і рахували голоси по кінцівках, яких не вистачало для кворуму. Це було зроблено в антиконституційний спосіб. Я законів України, показавши свою кінцівку пану Олійнику, законів України не порушив. Законів про демонстрацію кінцівок в Україні немає, принаймні не інтимних, тому що є там межа пристойності, в мене багато кінцівок. І я нічого надзвичайно не зробив. Якщо дискутувати, чи це є на межі пристойності, так, це є на межі пристойності.
Чи це порушує журналістську етику, це теж предмет для дискусії, тому що думки є різні. Якщо я образив когось з глядачів цим, їхню тонку структуру душі, готовий принести вибачення 150 мільйонів разів.
Перед глядачами.
Перед глядачами виключно, перед паном Олійником мені нема за що вибачатися. Так що, знаєте, тут це просто на межі. От на цьому можна поставити крапку, тому що наша дискусія буде безкінечна, чесно кажучи. Ви будете мене переконувати, що я щось не те зробив, а я буду переконувати, що це було в межі пристойності. Тому що ніяк не обмежено.
Я вас ні в чому не переконую. Я питаю, чи обходить вас думка ваших співрозмовників після ефіру?
Я розумію, що ви мене не будете переконувати, я вас не буду переконувати. В розріз думка
Я питаю, чи обходить вас думка ваших співрозмовників після ефіру?
обходить. Ні, мене думка моїх співрозмовників після ефіру ніяк не обходить. Я з цього почав відповідь і сказав одразу, байдуже, що вони думають. Абсолютно. Мене більше цікавить, що думає глядач з приводу того, що він бачить на екрані, а не співрозмовники. Співрозмовники, їхня робота – це публічна політика. І треба нести відповідальність за те, що ти робиш в парламенті. Якщо вас визнають поза законом, вас особисто і мене, і от тих людей, які отут от всі. З цим миритися і як? Далі розбиратися в якому суді, як пан Олійник рекомендував, в Печерському, Шевченківському, в Конституційному, чи якийсь вищий суд, чи суд Божий уже одразу.
Гаазький, як варіант.
Гаазький, ну, я знаю Гаазький трибунал, і туди можна, пану Олійнику і багатьом іншим політикам, під Гаазький трибунал.
Ну, от туди. А ваші колеги, журналісти, зараз часто йдуть або в політику, або починають займатися громадським активізмом. Це там Андрій Шевченко, Єгор Соболєв. Як ви до цього ставитесь, до того, що вони йдуть з професії і починають шукати якісь нові способи впливу на ситуацію в суспільстві?
Я до цього ставлюся як до погоди.
Тобто?
Ну, як до сходу сонця. Ну, воно сходить і сходить, а потім сідає. Це ж їхній вибір. Андрій Шевченко пішов в політику, ну, молодець, хай йде. Це ж його вибір. Єгор Соболєв пішов в громадські активісти, ну, тобто фактично в політики. Це його вибір.
Ну, взагалі, журналіст має залишатися журналістом, чи він може там потім шукати якихось нових впливів на суспільство? Чи журналіст має бути журналістом, чи громадянином в першу чергу? Ну, в таких ситуаціях.
Журналіст має лишатися людиною. А людина вже буде робити те, що вона вважає за потрібне. Головне не нашкодити іншій людині.
Угу. Ну, ви взагалі за фахом, ну, ви політичний журналіст, але ви якийсь час працювали в розважальній програмі «Підйом» на Новому каналі. Як це було настільки кардинально міняти амплуа?
Розважальна програма «Підйом». Ранкова розважальна інформаційна програма це називалося. Яке амплуа поміняв я?
Ну, ви працювали політичним журналістом, потім пішли
Там котиком мене наряжали, я знаю.
на «Підйом».
Ну, який політичний... Чому ви вирішили, що я політичний журналіст? У мене в дипломі написано журналіст. Просто. Я там працював теж журналістом. В певний спосіб, скажімо так.
Ну, це просто контрастує з вашою іншою роботою. Того я питаю, наскільки це було змінити амплуа.
Запропонували, я погодився. Ти все. А яке амплуа? Ну, та воно трошки не те. Трошки якесь таке ранковий підйом. Ну, там насправді хотіли переробити програму, а потім там помінялося керівництво. І вирішили робити все як по-старому. Тому було те, що було. Ви хочете мені щось сказати, щось не так було? Я там не так сидів, не тим боком.
Ні, ви там сиділи тим боком, просто це функція цього шоу все-таки, ну, вона більш розважальна.
<laughs> Тим боком. Функція шоу, слухайте, ну чому, ну, а є сніданок з 1+1. А є ранок на Інтері. І інші ранкові програми. Ну, підйом на новому, та воно було більш хі-хі-ха-ха. Вони так хочуть, ну, таке легке нібито. Ви знаєте, от ми звідти пішли, потім взяли інших ведучих, а тут оп, і Майдан стався. І я якось включив підйом на новому, а вони про Майдан розказують в підйомі. Якось в дивний спосіб, <laughs> правда, але розказують. Тобто це те явище, яке оминути не можна. І, ну, в принципі, підйом — це був певний такий дауншифтинг на певний період часу. Тобто втеча ну, в якусь таку реальність паралельну. Тому що іншої роботи не було. Це слід розуміти. І на інших каналах нічого ти робити не міг би. А цей проєкт, ну, громадський маю на увазі, він був в глибокій розробці, тобто, ну як в розробці, він розроблявся з 2008 року, тобто концептуально, воно просто по-іншому називалося. От. А станом на 2011 рік, то, ну, не було іншого, скажімо так, вибору не було. Але мені не соромно ні за що, і, в принципі, в мене немає докорів сумління, тому що я нічого не робив, щоб суперечило моєму сумлінню, світогляду і свідомості. Все ж дуже просто. Легше нарядитися в котика, ніж вести якесь політичне, псевдополітичне шоу на якомусь великому каналі.
Які зміни в журналістиці стались завдяки Майдану і чи збережуться вони в мирний час?
Ви пам'ятаєте 2004 рік?
Так.
Тоді зміни відбулися. І вони певний час трималися. Зараз все там кудись відкотилося до попередніх показників. І тому Це питання, ви хочете, щоб зміни сталися от всі одразу. Вони не стаються так. Життя рухається малими кроками. Кожне сказане слово в ефірі, воно лишає по собі слід. Слід не в фізичному плані, воно як зернина падає комусь в голову і проростає. У вигляді думок, роздумів, звернення до себе, чи правильно я це роблю. Розумієте? І тут сказати наперед, чи вродить, чи не вродить, я не знаю. Але, як показує життя, вродить. Воно не минає безслідно, те, що відбувається. І робота журналістів тут, вона дуже відповідальна, тому що вони дають людям не лише ґрунт для роздумів, а й ті зерна, які треба сіяти, вони сіють.
Ну, то щось змінилось конкретно, власне, завдяки Майдану? От можна якось розділити на журналістику на до чи після?
Ну, що ж змінилося? Змінилося, значить, завдяки Майдану зросли рейтинги у тих каналів, які показують Майдан.
А з технічної точки зору професії?
Я не розумію, що таке з технічної точки зору професії.
Ну, з точки зору, ну, власне, не рейтингів телеканалу, а в самій роботі журналістів.
Ну, змінилося, звісно. Вони пішли в касках туди показувати, стрімити, знімати, були побиті. В них стріляли, комусь зламали камеру. Я не розумію, що професія, ну, вона просто, вона існує.
Ну,
Розумієте, якщо порівняти з 2004 роком, тоді було там троє навіжених, то тепер цих навіжених не троє, а там сотні. Це змінилося. Але це незалежно від цього Майдану змінилося. Це еволюція суспільства і самої професії. Тобто лишилися все ж таки журналісти, яких можна назвати там проститутками, які незалежно ні від чого вони будуть говорити те, що їм скаже власник або редактор, або відцензурована буде інформація. А кількість тих, хто так не робить, вона збільшилася. І Майдан тут якраз ні до чого. Майдан – це, знаєте, індикатор, лакмус. Здатен ти працювати журналістом або не здатен. Ти здатен об'єктивно висвітлювати події або не здатен. Все.
добре, дякую вам за розмову. А гостям нагадую, що в студії був Роман Скрипін. Я працювала Ольга Перехрест. Дякую, до нових зустрічей в мережі та ефірі.